Як я можу офіційно стати співвласником нерухомості?
Дивись, тут все дуже просто. Для кожного об'єкта нерухомості, який токенізується в нас на платформі Binaryx, створюється окрема організація, яка називається DAO L L C. Коли людина інвестує у нерухомість через платформу, вона отримує частку цієї компанії і таким чином стає співвласником об'єкта нерухомості, який проданий на цю компанію, яка була створена окремо для нього.
А як ви розподіляєте гроші від оренди?
За кожним об'єктом нерухомості, який є в нас на платформі, закріплена керуюча компанія. Вона займається усіми сервісними штуками. Вона шукає орендарів, вона виплачує податки, вона слідкує за тим, щоб об'єкт нерухомості здавався швидко, вигідно та вчасно. І потім розподіляє кошти між інвесторами. Яким чином? Вона просто відправляє ці кошти, які згенерував об'єкт нерухомості, на платформу, і платформа автоматично розподіляє їх між всіми співвласниками.